Вітаю вас на каналі ГідГейм, на мікрофоні Гід Іван. І ви потрапили на берег біля села Темні Води. Багато людей вірять в існування призначення, темної сили, яка пов'язує певних людей разом, визначає їхню долю. За їхніми словами, шлях призначення може йти з власної волі. Також можна опиратись призначенню, але це може мати дуже неприємні наслідки. Однак є такі, хто стверджує, що призначення – це не все, що потрібно щось більше, щоби пов'язати двох людей, навіть якщо закони призначення кажуть інакше. Сьогодні виконаємо завдання «Кола на воді» та закінчимо декілька інших. Заливайте кип'яточок в чайочок, приємного перегляду, а ми починаємо пригоду. Вітаю, вітаю на каналі, друзі. Подивіться, яка красотень. Сонце чи місяць піднімається, ельфи біля полум'я гріються, Альвін біля нас бігає. Так, не відволікаємось. Друзі, вліпляйте мощніший, потужний відьмацький лайк, а ми біжимо до водяного жреця. Як ви пам'ятаєте, в минулій серії він з'явився он там біля той башти. Козьол. І тепер можна з ним поговорити і взяти в нього золотий браслет для володарки. Так, сьогодні хочу закончити, закінчити коло на воді завдання. Також якесь там предназначення завдання є. Жрець водяних, он він, полупокер. Напевно, треба було закінчити ці завдання, а тоді тільки він з'являвся.
By rozmawiać.
Так, мені, звісно, неприємно з тобою балакати. Останнім часом бачив на березі ворожих водяних.
Widziałem ostatnio na brzegu wrogich Wodianoi.
Злі, вони бути. Хотіли не любити вівтар володарки.
Oni chcący by nie kochać ołtarz pani.
Моя мусити тікати, але вони тепер тікати до води, я знову вартовий вівтаря.
Ja bym musiał uciekać, lecz oni teraz uciekać do woda.
Так я ж їх прогнав. Дякувати должен мені.
Ja znowu strażnik ołtarza.
Угу. Так. Володарка хотіла
Pani Jeziora chciałaby pomóc w rozwiązaniu konfliktu.
допомогти розв'язати конфлікт.
Jakie być?
Які бути?
Pani Jeziora chce, by Wodianoi i ludzie żyli w pokoju.
Володарка хоче, щоб водяні та люди жили в мирі. Убийство їхніх улюбленої корови не бути хорошим вчинком.
Zabijanie ich ukochanej krowy nie wpłynie korzystnie.
Jak nie kochać Dagon?
Zajmę się tym.
Я займусь цим. Ти повинен дати мені?
Musisz mi dać
Krowa być lepszy pomysł.
Корова бути краща ідея. Я слуха...
Ja jest posłuszny pani.
слухняний володарці. Твоя взяти.
Twoja wziąć?
Ага. Золотий браслет.
złotą bransoletę.
Правильне. Правильне. Золотий браслет. Так. Ну. От козьол. Ладно, треба було за Беренгара спитати. Ну що ж. Придеться пізніше попитати за Беренгара. Ех. Так, смілива дівчинка і Альвін. Нам треба до володарки. Володарка нам сказала, допоможе з призначенням і направить на путь істини. Но сказала все з часом. Коли це настане, вона дасть знати. Так же, також вона з нами покохалась. Не відказала в такій щедрості. Альвін не біжить? Ні, боїться собі острів крячок. Та правильно, йому що тут робити? Не дитяче тут місце. Голі баби ходять. Віверни. Ну.
Tak?
Угу. Володарка, ти задоволена?
Pani, czy jesteś zadowolona?
Odesłałeś niespokojną duszę w zaświaty.
Відправив неспокійну душу в потойбіччя.
Zaczarowałeś ją pieśnią i przypomniałeś, kim jest.
Зачарував її піснею та нагадав, ким є.
To prawda.
Tak?
Володарка, подивися на ці предмети.
Pani, spójrz na te przedmioty.
Чи це те, що тобі потрібно?
Czy na tym ci zależało?
Świetnie się spisałeś.
Чудово впорався. Ось крапля моєї крові.
Oto kropla mojej krwi.
Поклади її на вівтар і поклич Дагона на бій.
Połóż ją na ołtarzu i wyzwij Dagona na pojedynek.
Нехай так і буде.
Niech tak będzie.
Все-таки ж призначення. Так. Треба покласти. Хто пам'ятає де. А давай все-таки будемо днем битися. Бо ночью хорошо, да видно погано.
Я маю на увазі по запису погано. Особливо коли дивишся відео днем, то погано. Вперед, Геральт. Геральт із Рівії. До речі, треба клинка змазати. Чим змажем? Діамантовий пил. І єсть. Ось він. Вівтар Дагона. Треба покласти кров володарки. О, і кат-сцена зразу пішла. Риболюд. Чи може мовити він хоче? Дагон. Ну що ж, вперед. Ми його побідити не можемо. Наскільки я пам'ятаю, треба його упирів уничтожати, які появляються, ті маленькі. Хоч їх треба вишкрібок бить. Оба. Хорошо. Хорошо. Есть. Да, все-таки я прав. Треба їх лупить. Оба. Дагон. Серебряним мечом, конечно, краще їх лупашить. Е, тікай, Геральт, тікай.
Ну. Окей. Буду по одному валити. Оба! Огнем пали їх. Є, висосує з них силу. Ти подиви, що робить. Геральт, Геральт, отходим. Послідовник Дагона. Оба. На. Оба. Сюди йди. Це як у Відьмаку три. Я помню, могильщика лупив. О, то парень мені крові попив. А тут вроді такі боси легенькі. Хоча на середніх гуляю налаштування. Треба розповісти володарці. Так, стой, де ти, Дагон? Мухомор. О, руна сонця. Сльози Дагона. Конечно. Нерви, нерви. Що тут у нас? Кров п'явки. Та на що мені та кров п'явки? О! Друзі, біжимо. Ми завалили Дагона! Це супер-пупер божество, яке тепер не буде тероризувати околицю. І може тепер ми зможемо помирити людей і водяних. Володарка, тягни свої вологі сідниці сюди.
Tak?
Так, ну, я вбив Дагона.
Zabiłem Dagona.
Dziękuję ci, Geralt.
Дякую, Геральте. На знак вдячності поверну тобі частину твоїх спогадів.
W zamian zwrócę ci fragment twojej pamięci.
Заплющ очі та віддайся моїй силі.
Zamknij oczy i poddaj się mej mocy.
На мить, на мить завісу туману зникне і згадаєш щось із своїх давніх навичок.
Na chwilę zdejmę zasłonę mgieł i przypomnisz sobie coś ze swoich dawnych umiejętności.
Dziękuję pani.
Дякую, володарко. Дещо згадав.
Przypomniałem sobie.
Wykorzystaj mój dar mądrze.
Дякую.
Wygląda na to, że byłem potrzebny w odmętach pani.
To prawda, dlatego przeznaczenie skierowało cię tutaj.
Схоже, що було потреба. Це правда, тому призначення скерувало те сюди.
Teraz nadszedł czas, abyśmy porozmawiali o pewnej sprawie.
Тепер настав час, щоб ми поговорили про одну справу.
Oczywiście.
Jestem boginią, a ty jesteś mieczem przeznaczenia, Wiedźminie.
Я богиня, а ти меч призначення, відьмаче. Смерть невблаганного йде за тобою вже багато років.
Śmierć idzie za tobą nieubłaganie już od tylu lat.
Być może.
Mam dla ciebie dar.
Маю для те дар, дар богині, щоби зміг по- поборотись зі своїм призначенням, дар володарки озера.
Dar bogini, abyś mógł zmierzyć się ze swym przeznaczeniem. Dar pani jeziora.
Co to za dar?
Меч.
Uklęknij, Geralcie z Rivii, biały wilku.
На коліно, Геральт із Рівії, білий вовче. Ох, яка длінна коса.
Przebyłeś długą, pełną niebezpieczeństw drogę.
Ти прибув із довгої, повної небезпеки дороги, проявив мужність і доброту, силою Божою оголошую тебе лицарем.
Wykazałeś się męstwem i dobrocią. Mocą boską pasuje cię na rycerza. Nie czuj strachu w obliczu wrogów.
Не відчувай страх перед ворогами, будь сміливим і праведним, кажи завжди правду.
Bądź waleczny i prawy. Mów zawsze prawdę, choćby miała cię doprowadzić do śmierci.
Навіщо, якщо вона приведе до смерті?
Chroń bezbronnych i nie czyń zła.
Борони незахисни... незахисних.
Znieś to uderzenie, ni jednego bolej.
Знеси той удар, але більше ні одного.
Czeka cię długa droga.
Чекаю на тебе, чекаю на те довга дорога, бачу смерть і кров, бачу сніжну завірюху.
Widzę śmierć i krew. Widzę śnieżną zawieruchę. Przyjmij ten miecz na znak mojej przychylności.
Прийми цей меч на знак моєї прихильності. Лезо колись належало великому герою, віками лежало в глибинах і чекало власне на тебе.
Ostrze należało kiedyś do wielkiego bohatera. Wieki leżało w głębinach, czekając właśnie na ciebie.
Pani.
Sza, Wiedźminie, nic nie mów.
Володарку, ша, ведмаче, нічого не кажи.
To nieważne, czy wierzysz w przeznaczenie, czy nie.
Це не важливо, чи віриш ти в призначення, чи ні.
Z pomocą ostrza zakończysz misję.
За допомогою цього леза ти завершиш завдання.
Dziękuję.
Idź, biały wilku, i zrób, co musi być zrobione.
Іди, білий вівче, і зроби те, що має, має бути зроблено.
Niech wypełni się twój los.
Нехай здійсниться твоя доля. Нормально. От вона. Кола на воді. Не дарма я прийшов. Да, тільки щось, напевно, воно випало. Добре. Хочу зараз бігати ще до водяного жреця, попробувати з ним побалакати з приводу Беренгара. Також прокачати навики. Нам дала вона золотий навик володарка. І з Альвіном должны порішати. Можливо, зараз, коли буду повертатись, він з'явиться і спросить нас, як справи. А що, вона, сріб... вона срібний дала талант? М-да. Срібний нам що? Мінус прийти. Так. Стійкість до болю. Стійкість до приголомшення. Так. Час дії знаків. Плюс двадцять п'ять. Давай. Буде горіть будь довше.
В принципі, острів Чайки, ми можемо з ним прощатись, друзі. Рунічний меч. А, ось він. Рунічний меч. Добре, що я... Бракує місця. Як це бракує місця? Ану. Рунічний меч. Це срібний. А, це мій меч. Поняв. Хм. А його сюди нельзя, да? Зрозуміло. Тепер стало все ясно. Так, стой. Цей викидаємо, а цей беремо. Так. Арондіт, да. То есть, тобі ж можна було даже не клепати. О, Беренгар.
Berengarze,
To ja powiedziałem szefowi Salamandry, gdzie jest Kaer Morhen.
Це я розповів голові Саламандр, де розташований Каер Морхен.
Dopadli mnie, kiedy tropiłem bestie z Podgrodzia.
Вони спіймали мене, коли стежили за звіром у передмісті.
Pomagałem im w badaniach, ale uciekłem i przyjąłem zlecenie od Kalksteina.
Допомагав їм із випробуванням, але втік і, сказ...
Chciał się dostać do wieży na bagnach.
і взяв замовлення у Кальштейна.
Niestety znowu mnie znaleźli.
Він хотів потрапити до вежі на болотах.
Tym razem nie byli już tacy mili. Żeby ocalić własną skórę, zgodziłem się odszukać dla nich Alwina.
На жаль, мене знову знайшли, і цього разу вже не було такої милі.
dlaczego mi to mówisz?
Щоб урятуватись, хотів сказати тобі в очі, побачити твій славетний вираз обличчя.
Chciałem ci to powiedzieć w twarz. Zobaczyć twoją sławną minę.
Ой. Коротше, я не хочу з ним даже убивати його чи трогати його. Я не, зро... не збираюсь тебе судити.
Nie zamierzam cię osądzać.
To znaczy, że rozumiesz i nie potępiasz mnie.
Отже, розумієш і не засуджуєш мене? Угу. Так. Не схвалюю твоїх рішень, але розумію.
Nie pochwalam twoich wyborów, ale rozumiem.
To znaczy, że...
Rób, co uważasz za słuszne.
Роби те, що вважаєш за потрібне.
Nie będę twoją niańką.
Я не нянчитимусь, не нянчу тебе.
Weź to.
Візьми це.
Spotkamy się jeszcze, wilku.
Ще зустрінемось, вовче. Друзі, чого стежки призначення? О, лист Беренгара. Отримала книга грому. Сльози Дагона. Ого. Скільки всього отримано. Друзі, чого я йому зберіг життя? Тому що і так відьмаків дуже мало осталось. А то ще як будемо друг друга вбивати, так... Сльози Дагону. Проти вампірів. Елексир зі сльозу Дагону.
Ага. А лист Беренгара. Лист Беренгара. Я завжди думав, що відьмаки позбавили мене можливості спілкуватись з людьми. Тепер розумію, що це неправда. Незалежно від причини, причин цієї проблеми, я не можу розповісти з іншими, розмовляти з іншими особами. Саме тому пишу цього листа. На папері легше визнати свої помилки. Тому зізнаюся, я боягуз. Боягуз болю, каліцтва та смерті. Відчував страх у Каер Морхені, коли бились з потворами. Також боюсь магістра й Азара. Джаведа, особливо Джаведа, це він керує науковим про- проектом Саламандр, створює смертельно небезпечних істот за допомогою чорної магії та мутагенів. Він, він могутній маг, але якщо вийде зробити те, що запланував, то буде мертвим могутнім магом, а таємниці відьмаків будуть у безпеці. Попри все, радий, що наші дороги врешті-решт перетнулися. Я вирушаю до Візіми. Беренгар. Так, друзі. І ось знов квест один закрився. Призначення. А зараз ще як побалакаємо з Альвіном, то і Альвіна може закриємо квест. Збереження, супер. О, а. Геральт із Рівії, багато разів чула про твою смерть.
Geralt z Rivii. Wiele razy słyszałam o twojej śmierci.
Вибач, але не пам'ятаю твого імені.
Wybacz, ale nie pamiętam twojego imienia.
Biała Rayla.
Біла Райле, що тут робить, робиш,
Co tu robisz, Wiedźminie?
Nic nadzwyczajnego.
відьмаче? Нічого надзвичайного, буваю потвор.
Zabijam potwory.
Nie widziałeś elfiego komanda w okolicy?
Набачила ельфську команду.
Nie, nie widziałem.
Бачив.
Raczej.
Uważaj na słowa, Wiedźminie.
Думаю, що кажеш, відьмаче, ти недоторканий, якщо дізнаєшся, що співпрацюєш з білками.
Nie jesteś nietykalny. Jeśli dowiem się, że współpracowałeś z wiewiórkami...
Grozisz mi?
Nie.
Намагаюсь завадити зробити серйозну помилку.
Próbuję uchronić przed poważnym błędem.
Помилку, наслідки якої можеш бути для тебе великими
Błędem, którego konsekwencje mogą cię przerosnąć.
Ty też nie popełnij błędu.
небезпеками.
Nie jestem zagłodzonym elfim gówniarzem.
Ти також зробила помилку. Я не готовий гнівати ельфів, можу захищатись.
Potrafię się bronić.
Wiem. Wiedz, że Wyzima stoi w ogniu.
Знаю, знаю, що Візіма у вогні. Нелюди зайшли на вулиці, триває війна.
Nie ludzie wyszli na ulicę, trwa wojna.
Ці бідні голодні ельфи вбивають людей десятками.
Te biedne, zagłodzone elfy mordują ludzi dziesiątkami. Jestem tutaj, by zatrzymać resztki komanda dowodzonego przez Toruviel Epsihiel.
А тут, щоби затримати залиши, залишки команди, якими керує Торувель.
Nie powstrzymasz mnie. Wiemy, że są w wiosce. Wzięli zakładników.
Знаємо, що вони в селі. Узяла заручників.
Niebawem ruszamy do szturmu.
Незабаром підемо в штурм.
Będą duże straty w ludziach.
Dziwne słowa, zważywszy na twoich nowych przyjaciół.
Дивні слова, якщо вважаєш на твоїх нових друзів, бо вештаться з убивцями людей, я віном знаю, що ти брав участь у нападі на банк.
Bo przecież zadajesz się z tym ludobójcą i winem. Wiem, że maczałeś palce w napadzie na bank. Od tamtej pory, dziwnym zbiegiem okoliczności, jakość uzbrojenia wiewiórek znacznie wzrosła.
Відтоді, за дивних збігом обставин, якість озброєння білок значно покращилась.
Nie zmienia to faktu, że wieśniacy udzielili schronienia i karmili komando.
Це не факт, що селяни дали прихисток і годують команду.
Są winni zdrady.
Вони винні в зраді.
Nie pozwolę ci zarżnąć wieśniaków.
Не дозволю тобі вирізати селян.
Nie masz
Ти нічого не вдієш, але дам тобі шанс.
Ale dam ci szansę.
Іди поговори з тою ельфійською сучкою.
Idź, dogadaj się z tą elfią suką.
Якщо складуть зброю, то гарантую справедливий суд їм і
Jeśli złożą broń, gwarantuję im sprawiedliwy sąd. Im i wieśniakom.
Nie atakujcie, dopóki nie wrócę.
селянам.
Masz moje słowo.
Е, да. Хотів побалакати з Альвіном, а вліз в ще один квест. Біла Райла дала нам завдання побалакати з ельфійкою Торуель. Так, гра в кості, вільні ельфи, Альвін. Так що, друзі, якщо вам понравилась серія, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім пока-пока.